Добрий день, дев'ятий клас. Сьогодні ми з вами розглянемо рендеринг зображень та, е, до речі, повернемось до створення анімацій. Минулого уроку у нас були проблеми, розібрався начебто, як все робиться. Давайте спочатку рендеринг. Що таке рендеринг? Це отримання безпосередньо зображення у форматі, наприклад, там P N G або JPEG з нашого, у нас є вікно три D-огляду, да, тут ми можемо наш об'єкт крутити і так далі. А в кінці ж ми це робимо для того, щоб отримати взагалі просто якесь зображення, яке, наприклад, можна роздрукувати на принтері. Для цього необхідно виконати рендеринг. Перед рендерингом, що ми робимо перед тим, як виконуємо рендеринг? Зображення ми отримуємо те, яке буде у нас відображатися в камері. Ми завжди можемо подивитись, що у нас камера відображає. У нас є ось тут ось такий режим «Перемкнути огляд камери». От таке зображення, майже таке, ми отримаємо. Огляд камери нам потрібний для того, щоб подивитись, як ми наші об'єкти виставили. У властивостях камери ми можемо змінювати, наприклад, фокусну відстань. Зараз п'ятдесят міліметрів. Давайте поглянемо, що буде, якщо я виставлю сто. Ось така відстань, ось таке зображення виходить, або навпаки десять. От таким чином це відбувається. Ну і також ми можемо змінювати положення нашої камери. І взагалі, якщо нам це не дуже подобається, ось такий вигляд з камери, ну, змінення положення ось так, то ми завжди можемо повернутися в звичайний режим три де-перегляду і змінити положення камери, виділивши її і увімкнувши, взявши інструмент переміщення, і можемо її переміщувати. Але те, що ми бачимо через камеру, це ще не все. Не забуваємо, що у нас є освітлення. В режимі три де-огляду тіні і ефект освітлення у нас не відображається правильним чином. Ми з вами на початку, коли починали розглядати Blender, говорили про ось ці режими. І ось цей останній, ось такий е- пузирьок, вибачте за російську мову, він нам показує повністю відрендерене зображення, як воно буде виглядати. Обираємо цей режим і бачимо всі наші тіні. От, наприклад, якщо я зараз світло, свою лампу спробую переміщувати, бачимо, вона освітлює ті чи інші сторони. Чим далі, тим менше освітлює. Лампу ми також можемо з вами налаштовувати, наприклад, її степінь освітленості. Зараз на тисячу ват світить, якщо я зроблю десять тисяч ват, отримуємо ось таку яркість, яскравість, або там на десять ват взагалі майже нічого не видно. Поверну тисячу, як було.
Так, в принципі, ми з вами вже готові рендерити зображення. Рендеринг займає, в принципі, потребує багатенько так ресурсів вашого комп'ютера, але зображення — це не анімація. В принципі, я думаю, швиденько все відбудеться. Як ми виконуємо рендеринг? Підготовку виконали, все налаштували. Далі переходимо на вкладку Рендер і обираємо рендер зображення. Відкривається ось таке віконце, перед нами зображення, яке ми отримаємо, те, що ми бачили із камери, в принципі, з вами. І тепер залишилось його тільки зберегти собі на комп'ютер. Як зберігаємо? Обираємо зображення, зберегти як. На комп'ютері шукаєте куди, я, наприклад, на робочий стіл. Тут можете обрати формат, у вас домашнє завдання зберегти в форматі JPEG. Ось він. Зберегти зображення натискаємо. Це можна все закрити, згорнути і дивимось, ось у мене з'явилось на робочому столі це зображення, вже яке можна просто взяти і роздрукувати на принтері. Так, це рендеринг просто три де-моделей. Давайте повернемось з вами до анімації. По-перше, як ми створюємо анімацію. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що для того, щоб створити анімацію, по-перше, необхідно обрати об'єкт. По-друге, перейти на вкладку анімацію, у нас змінюється вікно огляду. Потім додати ключовий кадр, це натискання клавіші I. Так, вже щось не хоче. Від... Ага, натискаємо клавішу, клавішу I. У вас курсор повинен бути у вікні три де огляду. Виявляється ще, натискаємо клавішу I, обираємо розташування масштаб. Далі, наприклад, обираю п'ятдесятий кадр. Тобто моя анімація буде відбуватись за п'ятдесят кадрів. Обираю знову ж таки об'єкт, і тепер мені його необхідно трошки перемістити. Інструменти для переміщення. Ось можна їх таким чином розгорнути, просто потягнути. Наприклад, хочу перемістити його на два метри свій куб по іксу, трошки обернути і змінити б йому масштаб, наприклад, по Y, половину. Тепер все я це налаштував на п'ятдесятому кадрі. Тепер знову курсор у вікні три де огляду, натискаю клавішу I. Знову обираю, наприклад, розташування, оберт масштаб. Можу поставити, обрати перший кадр, запустити свою анімацію. Тут буде відображатись її попередній перегляд. Ці інструменти згорну собі трошки. Натискаємо, бачимо, ось таку анімацію ми з вами створили.
Тепер, як цю анімацію прорендерити? Тобто у нас є два варіанти: зберегти її або п'ятдесят зображень, п'ятдесят кадрів, або зберегти у форматі, там, наприклад, ей ві, тобто відеоформаті. Е, як ми це все налаштовуємо? От у нас в властивостях є отака весела кнопочка Output. Е, е, властивості виводу, не хочу казати англійською мовою це слово. Тут нам необхідно обрати. По-перше, ми можемо вказати частоту кадрів, скільки у нас буде кадрів на секунду. По-друге, вказуємо папку, в яку ми будемо зберігати відрендерену анімацію. Наприклад, знову ж таки, робочий стіл я обираю, натискаю «Прийняти». І третє – це формат. Якщо ми обираємо щось з зображень, то у мене буде в моєму випадку п'ятдесят зображень. Якщо обираю формат будь-який з фільму, наприклад, ей ві JPEG, то це буде відеофайл. Обираю ей ві JPEG. Тепер, е, начебто, все добре, треба зробити рендер, рендер анімації. Але якщо буду так робити, у мене буде двісті п'ятдесят кадрів. Тільки що пробував, це достатньо довго. Це дійсно займає багато ресурсів комп'ютера. Мені тут потрібно вказати, що кінець у мене буде п'ятдесятий кадр. Ось тут я це вказую. Натиск, е, ну, в принципі, вказав, все добре. І тепер що ми робимо? Рендер, рендер анімації. Відкривається ось таке вікно. Е, бачимо, йде процес рендерингу. Фрейм – це кадр. От ми зараз дев'ятий, десятий, одинадцятий. Я нічого не роблю. Все робить Blender сам замість мене. шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий. І так чекаємо, поки він дійде до п'ятдесятого кадру. От бачите, двадцять чотири кадри у нас зайняло певний час, да, секунд десять. Уявляєте собі там мультфільм три де рендерити, скільки часу це може зайняти? Ну, мабуть, багато. І дивимося, що розмір у нас файлу, скоріш за все, буде більше ста мегабайт. Ну, зараз подивимось в кінці. Так, начебто все зроблено. Зберегти. Ну, можемо зберегти. А ну-ка, на робочий стіл. Що це буде? Зберегти зображення. Хоча формат я начебто обирав вже. Давайте просто згорну і подивлюсь, що в мене з'явилось. Ага. З'явився файл на робочому столі. Можна нічого і не зберігати. Давайте його властивості подивимось, скільки ж він займає місця. Властивості. А, ну два мегабайти це не так там була страшна цифра сто сорок сім мегабайт, а насправді лише два. Давайте відкриємо. От і бачимо нашу анімацію. Оце вся анімація, да, а рендеринг по часу займав трошки, ну, трошки у нас час займав. В принципі, це все, що я хотів вам показати. Ваше завдання виконати. Е, виконати, виконати, виконати. Зараз знайду.
Зараз, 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 вибачаю, що довго. Ага, ось такі завдання сім вісім на сторінці дев'яносто. Побудувати таку піраміду і таку тарілку. Намалювати і виконати рендеринг. Звичайно, це не анімація, не анімація, просто звичайні зображення, виконуєте рендеринг і висилаєте мені файли джі пі джі формату JPEG. В принципі, в мене все. Дякую вам за увагу.